Ознайомлений значить озброєний. У Львові активно проводять вишколи для цивільного населення. Головна їхня мета – підготувати людей до можливих воєнних дій, щоб не допустити паніки та розгубленості. Одне з таких масштабних тренувань відбулося на території Львівського стрілецького стенду. На військовій підготовці містянам показали, як надавати першу домедичну допомогу, а також навчали стрільбам, саперній справі та основам тактики. Організатори зазначають, зважаючи на загрозливу воєнну ситуацію, люди повинні бути готовими до будь-якого сценарію, а без теоретичних знань і практики – нікуди.
Ми виходимо з того, що краще бути приготованим і ці знання людини ніколи не знадобляться, ніж людина потрапить в якусь ситуацію ризиковану і не буде знати, як діяти. Ми плануємо продовжувати з певною періодичністю такі вишколи.
Охочих навчатися було чимало, тож їх поділили за групами. За кожною з них закріпили координаторів, які постійно слідкували за своїми підопічними і відповідали на будь-які їхні запитання.
Це можуть бути любі питання, можливо, у когось якісь виникають проблеми чи щось такого. Людина є, яка відповідає за людей, і все. Цих груп налічується у нас п'ять груп.
Спочатку на кожній із п'яти основних локацій проводили інструктаж. Опісля під наглядом професійних тренерів учасники практикувалися. Ось тут львів'ян навчають тактичної медицини. Це одна із основних частин вишколу, кажуть організатори. Адже кожна людина повинна знати, як правильно надавати допомогу, щоб врятувати пораненого.
Основна причина смерті – це кровотеча. А серед них найбільш поширена – це кровотеча руки-ноги. Тому якраз от зупинити кровотечу рук-ніг, то, ну, вважаю, в принципі, за такий самий первинний етап у підготовці.
Розказали про всякі види жгутів, про механізм їхньої роботи, про різні види поранення і про, ну, загалом надання першої медичної допомоги.
А що то за вишкіл без стрільбищ? Тут, звичайно, без цього теж не обійшлося. Спершу учасникам розповіли, як поводитися зі зброєю, опісля дали потримати її в руках і постріляти.
Перше, як зброю заряджати, розряджати, що це таке зброя, як її тримати, тобто як її вложити в плече, як правильно дивитись на цю ціль, бо зараз більшість людей закривають одне око, це теж неправильно, треба двома очима стріляти, як в фільмах, то не працює. І, ну, тобто, якось так, будемо вчити попадати в ціль.
Одночасно могли стріляти шестеро людей під наглядом інструктора. Для захисту вдягали окуляри та навушники.
То ми зробимо максимально, щоб стрілець отримав першу інформацію по безпеці, почув, що таке кодекс стрільця. Після цього буде невеличке холосте тренування, тобто без пострілів. І після цього стрілець зможе безкоштовно зробити декілька пострілів з гладкоствольної рушниці, відчути, що таке віддача не на словах, а вже на факт.
Потрібно завжди бути готовим, тому що хто його знає, що, що тим московитам в голову взбреде, в них єдина їхня ідея – це війна. Тому потрібно бути завжди готовим, Враховуючи нашу таку ситуацію.
Загалом у вишколі цивільного населення взяли участь майже чотириста п'ятдесят людей віком від вісімнадцяти років. Таку масштабну подію організували вперше та, як зазначають організатори, не востаннє. Адже паніка та розгубленість виникає тоді, коли людина не знає, як діяти у надзвичайних ситуаціях. А як ми вже казали, ознайомлений значить озброєний. Богдана Струк, Дарина Романишин, Семен Пулик. ПравдаТУТ Львів.